Вітаю гостей та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні зробимо розклад на почуття і подивимося, що у нього на серці. Що у нього до вас на серці. Це буде один варіант, буде працювати світлий провидець і оракул таємниць, буквально декілька карт з нього не дістану. Поки я тасую, хочу сказати, що я вам всім дуже вдячна за те, що ви мене підтримуєте своїми лайками, коментарями, підписками, донатами. Для мене це надзвичайно приємно і надзвичайно важливо. Щось карта захотіла вискочити. Ну так, на любов гадаємо, двійка кубків, дуже хочеться знайти любов або зробити стосунки дуже-дуже сильно гармонійними. І так, давайте подивимося, в яких енергіях ви зараз знаходитесь, а потім в яких енергіях він. Так, що тут про вас карти покажуть сьогодні? Ви розчаровані в стабільності, ви вже ніби нічого не хочете, можливо, навіть стоїте на розпутті, якщо ви одружені, чи може розійтись. Вам не вистачає тепла, вам не вистачає якоїсь новизни, можливо, ви в пошуках взагалі кохання, може і так раптом ви зайшли з таким запросом. Ну, взагалі тут розчарування в тому, що якось не вдалося побудувати те, що ви хотіли. Розчарування в цьому мужчині. Можливо, він вас не підтримав важливий момент, зрадив вашу довіру. Він нестабільний, він ненадійний. Дві десятки протилежні за значенням, да? Пентаклева і мечова. Стабільна десятка пентаклева гарну сім'ю показує, біля цього десятка мечів, яка показує, що це не вдалося. І ви в четвірці кубків розумієте, що ви вже більше і старатись не хочете, ви вже не хочете пробувати, вам вже це надоїло, вам вже це не цікаво, чому це ви маєте весь час щось тут спасати, робити і так далі. Да? Добре, в яких він енергіях знаходиться? В пошуках себе, я би сказала, він знаходиться. Ви в пошуках нього, а він в пошуках себе, да? Він думає, куди йти, як йому розвиватись, шукає якусь істину. Хтось, може, навіть вдарився дійсно в якісь духовні вчення, причому вже, знаєте, як то кажуть, не езотерика, а езотерика пішла. Ну, або взагалі от він просто реально в пошуках своєї істини, він в паузі якійсь, він не знає, куди йому рухатись, що його зараз запалює, що йому робити, да? Давайте ще по одній карті З оракула дістанемо. Ви на сьогодні. Ну от, дивіться, як, да? Ви дивитесь в минуле, ви дивитесь в те, що не вдалося. Можливо, хтось з вас жаліє про те, що там якісь роки потрачені, дні потрачені на цю людину. Або ви згадуєте когось з минулого, з ким би ви хотіли бути. Теж може бути таке. Що ще може бути, що ви пригадуєте часто ту біль, яку він вам завдав, да? Ви щось згадуєте, вам не хочеться, щоб повторилася якась ситуація, пов'язана з ним. А він, ну, дивіться, <laughs> настільки карти повторюють. Він шукає, ви говорите на різних темах, він говорить на одній, ви на другій, можливо, у вас дійсно зараз різна мова, ви говорите на різних мовах, да? Може бути таке, на різних можете знаходитись територіях, може пауза у вас, мовчанка. Ну, ви не розумієте один одного. І ви хочете ніби достукатись, що допоможи, давай, попробуємо, щось зробимо, щось по-іншому, щось ви від нього так хочете, чекаєте, а він ніби не розуміє, що це, ну, взагалі, що ви хочете, про що це все. Не розуміє ваших спогадів, непорозуміння між вами, да? Карта світу, ну, дивіться, для більшості це прямо дійсно відстань, ментальна або фізична. Ви дуже віддалені зараз один від одного, дуже. Хоча дуже і важливі один для одного, я би так сказала. Так, ну що, подивимося. Що у нього на серці до вас? Ой, щось він хоче повернути, те, що сам зруйнував. Ну, по колесу фортуни, опять-таки, він як крутиться, мечеться, да? Не може знайти, куди йому йти, що йому робити. Якщо тут трикутники, то він не може вирватися, да? Не хоче, значить, і так далі. Він тут за щось дуже сильно переживає, що він щось зробив не так, якісь емоції видав неправильні. Да? До речі, по сімці жезлів я би сказала, що ви не вступили в цю боротьбу. Він вам міг наговорити, ви могли просто сказати, досить, мені це неприємно, і ви закрилися. А він тепер думає, ну чого ж я не стримався, ну що ж я так, ну чому я ну, якось не то сказав. Ще може б думати, чому вона не почула мої слова, може ще й так думати. Чому? А тому що ви, оцей гнів, Не готові були слухати і не хотіли. Вам надоїло. Можливо, він часто виходить на емоції. Може, він часто виходить на такі емоції, і вам це надоїло. Щось він як ніби хоче доказати, показати. Но він сам не знає, що, тому що він загублений. А ну, давайте ще на нього трошки глянемо. Ось він як загублений в цьому світі, не знає, куди рухатись. Що тут про нього карти покажуть? Він шукає от якісь ідеї, баланс. У нього якесь таке ранене серце. В нього реально ранене серце, в нього є якісь травми, можливо, з минулого, які от довго тягнуться. І ви можете, до речі, дивитися тут і думати, боже, який же ти ранений, да? Що ж тобі вже там не так зробили? Він шукає якогось виходу до свого щастя. Хорошо, а що тут? Хоче він бути, не хоче з вами, що тут не пойму, от що карти покажуть. Хоче. Хоче карта заботи, він хоче про вас піклуватися. Ну ніби ви це все розумієте по-різному. Ваша мова любові одна, в нього інша мова любові, да? Ви не відчуваєте це, що він хоче піклуватися, я так думаю. Він хоче з вами бути, дівчатки, хоче. <laughs> А ви затаїли за ті його слова, за якісь ті його дії, якусь месть вам не хоче. Ви не хочете, щоб те, що тоді відбулось, стало нормою. Розумієте? Вас щось так образило, вас дуже щось сильно образило, і ви боїтесь, що це стане нормою, що це буде знову так. Можливо, він тут десь, не знаю, послухався своїх родичів, не став на вашу сторону, десь вас не захистив, десь вас образив. Ви ніби і залишилися разом, але очі на це ви не закрили. У вас це в голові є. І в нього опущені очі, дивіться, да, тут тримає голову горгони вона. В нього опущені очі, він боїться на вас подивитися, бо якщо він на вас подивиться, він скаменіє. Йому конець, йому стидно. Просто стидно тут за щось. За що ж йому стидно? Ну, за якийсь конфлікт. За те, що він вашу цінність не показав вашу цінність. Можливо, тут дві королеви. Знаєте, як там, може, з подружками сиділи, і він з цією подружкою про вас щось заговорив нехорошо, або їй на вас пожалувався, або порівняв вас з кимось, маму послухав. Ну, тут варіантів вже, знаєте, скільки може бути. Ну, він негарно поступив.
І ви зрозуміли, що в ньому десь оці думки вже сиділи, розумієте? І ви зрозуміли, що, ну, раніше, до прикладу, да, він собі такого не дозволив. Він до вас якось ставився по-іншому. А тут він предав вашу довіру до нього. Він вас підвів. Він вас реально підвів. А давайте саме головне питання задамо. Бо це все пусте, якщо він вас не зробить щасливою, правда? Давайте подивимося. Чи помінявся він, чи зрозумів він, осознав, чи зробить він вас щасливою. Це і нам і покаже. Чи зробить він вас щасливою? Ух ти, ти я, ти. Вас, саме вас, зробить він щасливим. Ну, поки що карти показують. Занадто багато у вас всередині на нього образ. Він не знає, як виправити, як поступити по справедливості. Таке відчуття, що навіть він розуміє, да, що по-чесному було б, щоб вона тепер на мене й не дивилася. І він через це опускає ці очі свої. Він може бути поруч, ну от щасливою поки що. Знаєте чому? Тому він от ніби намагається, от хоче, да, якось спостерігає з вами, пише. Він якось хотів би виправити ситуацію, ви не готові поки що. От таке відчуття, що ви поки що не готові. Він повинен зробити якийсь вибір, він повинен якось, може, вибачитись, він повинен щось зробити таке, він поки що цього не робить. Він робить якісь методи, але не ті, і ви їх не чуєте, ці методи. Вони вас не цікавлять, він робить щось не то. Це недостатньо, це не так, це не туди. І, ви знаєте, час спливає, чаші з вашим коханням, з вашими емоціями до нього розтікаються, що лишилась одна чаша. І якщо він цей шлях не знайде до вас, якщо він не виправить ситуацію, ви по цій карті поставите тут, звісно, крапку, ви готові. Ви йому не підказуєте, ви йому не натякаєте, вам це не цікаво, вам надоїло. Ви живете далі, да? А він уже як хоче. Ви от спостерігаєте, от така позиція. Ви спостерігаєте, ви зараз, найкраще, що ви зробили зараз, це ви почали дивитись вглуб себе, розбиратись в собі. А чому я дозволила, щоб так сталося? А де моя енергія, да? Або почнете це робити.
Ну ви тут не вкладаєтесь більше, ви більше не плачете, не кричите, не вимагаєте якихось від нього дій. Ви спостерігаєте, чи дійсно він розуміє, що вам треба, чи дійсно він, ну, так я казала, зробить вас щасливим. Поки що він цей шлях не знайшов, чесно скажу. Він поки що не зрозумів. І ви йому якби не даєте таких поштовхів до цього, да? Ви його не направляєте. Ви просто в очікуванні. Ну, швидше за все. Або ви тут нову любов зустрінете в результаті, або через якийсь час прям зможете наладити стосунки. Ну, час спливає, карти показують, час спливає, емоцій все менше. Якби це дійсно, знаєте, тут були якісь шанси, а це от останній шанс. Це останній для нього шанс. Ну, побачимо, чи він ним скористається. Ось такий сьогодні був у нас розклад. Так сьогодні говорили з вами карти. Вибір завжди залишається за вами. Я бажаю, щоб ви знайшли свою любов, зустріли чи наладили стосунки в своєму коханні, да, в своєму партнерстві. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!